Тут бієння коло, отут бієння з торця нема в кола. І у цієї штуки немає. Тобто я його рівняю, я його правив алмазним олівцем, правив коло. А тут є бієння є. Не, тобто погоджуся, але мені без різниці. Мені головне, щоб там не було биття і тут, щоб не було биття. Одне до одного під'їжджає і працює так, як, як потрібно. Так, все, виключаю я його, я думаю, цього буде достатньо. Відвожу. Ще раз можна, в принципі, перевірити, що там воно вийшло. Чи нема тих ям уже таких. Начебто все. Відразу починає ржавіть. Бачите, тут починає, тільки пшикнув водою, починає ставати таке жовтеньке. Ну все, цей бік огонь. Ще той бік можна торкнути.